І ті, хто ніколи не каявся, і навіть ось, можливо, ти зараз просто вперше дивишся цей ефір або будеш дивитися, віддай серце Ісусу. Знаєш, часу дуже мало, дуже мало. Без покаяння Царство Небесне ніхто не успадкує. Ісус сам сказав, якщо не покаєтеся, так само загинете. Тому покаяння обов'язково потрібне, бо людина живе в гріхах. Люди не розуміють навіть багато хто, вони думають, а що я зробив? Я ж нікого не вбив. Але не обов'язково вбити, щоб бути грішом. Можна лихословити, можна блудити, можна зраджувати дружині навіть думками. Я вже вчила від Бога це. Можна пліткувати, брати. Це все гріхи. У Бога немає ось це великий гріх, а це маленький. Тому сьогодні ти можеш віддати своє серце Господу, щоб коли час твій прийде, ти пішов на небо. Ти не підеш у пекло на вічні муки. Усі, хто не відкриває своє серце, не закликає Ісуса у своє життя, вони не підуть на небо, вони підуть у пекло. І ти сьогодні маєш шанс віддати своє життя Господу і отримати свободу, свободу від гріха, свободу від цього рабства, смерті та гріха, який Ісус забрав від людей і дав цей подарунок задарма. По вірі вічне життя дається задарма. По вірі, не за діла. Бо якщо ти віриш у це, то Бог тебе спасе. Написано, кожен, хто закличе ім'я Господнє, спасеться. У Римлян десятому розділі, здається, написано. Тому сьогодні ти можеш віддати своє серце Ісусу, закликати Його у своє життя. І Він тебе звільнить від гріхів, умиє своєю кров'ю дорогою. Просто сповідай ось зараз ось цю таку просту молитву. Зараз там сидиш, скажи, Господи Ісусе, прости мої гріхи, я каюся в них. Прошу тебе, увійди в моє серце, Ісусе, я тобі його віддаю. Віддаю тобі моє життя і моє серце, Ісусе. Я вірю, що ти помер на хресті за мене і воскрес на третій день для мого виправдання. Ісус Господь, відтепер я сповідую, що Ти мій Бог, мій Спаситель назавжди. Я дякую, що Ти простив мої гріхи. Даруй мені Дух Твій святий зараз. Хрести мене Духом Твоїм святим зі знаменням інших мов. Духу Святий, наповни мене зараз, наповни моє серце собою. Я дякую Тобі, Господи, за все, що Ти зробив для мене. Дякую, Господи, зціли мене зараз духовно, тілесно. Я дякую Тобі, Господи, що Ти написав моє ім'я в книзі життя Твоєї. Дякую, Ісусе, що Ти мене прийняв у свою сім'ю. В ім'я Ісуса я молюся. Амінь.
Якщо ти помолився цією молитвою, ти навіть можеш відчути Бога в собі зараз. Багато хто, коли молиться вперше цією молитвою, відчуває легкість, відчуває, ніби щось з них упало. Слава Богу, це Бог простив твої гріхи, Він омив тебе кров'ю. Зараз, дорогий, починай читати Писання з Нового Заповіту, Біблію. Знайди хорошу євангельську церкву, де вчать за Біблією, де моляться мовами. Це хрещення Духом Святим. Тому що вони ходять у морні. Я раджу завжди так само. Потрібно прийняти потім водне хрещення, по вірі. Хто не прийняв водне хрещення, брати, сестри, прийміть водне хрещення. Сам Ісус прийняв це водне хрещення. Ми повинні, так виконується всяка правда, всяка істина Божого Слова. Він сказав, що мають хреститися. Ісус. Ну, в Марка шістнадцятому розділі так і написано про це, що віруючих супроводжуватимуть ці знамення. Там ви можете прочитати. І обов'язково потрібно, хто не прийняв ще водне хрещення, йдіть у дім Божий, скажіть про це, прийміть водне хрещення. Слава Богу! Робре, санто, фашо, лорі, кей, сантре, фашо, лорі, крете, реве, санто, реве, са. Хто буде вірувати і хреститися? Хреститися – це водне хрещення. Ось ви можете прочитати шістнадцятий вірш. Марка, шістнадцятий розділ. Хто буде вірувати і хреститися, спасений буде. А хто не буде вірувати, засуджений буде. Ось, дорогоцінні. І також ти, брате і сестро, які сьогодні хворіють або маєте якісь проблеми у стосунках з рідними і близькими, покайся. Або якщо маєш якісь образи, хто б ти не був, навіть той, хто зараз промовив молитву покаяння, якщо маєш якісь образи, скажи: «Отче Небесний, я прощаю всім, хто мене образив. Вірою прощаю. Я прощаю саму себе. Я прощаю тебе, Боже. Всі ті, які, можливо, ображені на Бога. Чому в мене така доля? Я тебе прошу, а ти мені нічого не робиш. У вас уже гіркота в серці. Попросіть: Господи, я каюся, що на тебе була ображена. Я каюся, що ображена була на. І називайте людей. Я вірою прощаю. Не почуттями, а вірою. Скажи: Господи, я вірую і прощаю всіх, прощаю тих, хто мене образив, і відпускаю всяку образу. Зціли моє поранене серце, зціли мене від усякої хвороби. Зараз, Господи, я каюся в усіх моїх гріхах. Прости мене, Господі, зціли мене і звільни в ім'я Ісуса. Я тобі дякую і славлю. Я вірую, отримую прямо зараз зцілення і свободу. Дякую тобі, Господи. Я навіть бачу, як у багатьох кайданки зараз злетіли, пута впали. Слава Богу! Пута, що вас полонили, гріха чи якоїсь залежності, образи, шинто пресанто. І ви отримаєте зараз свободу. Залишайтеся в цій свободі. Бережіть Богом і цієї свободаля.
Дорожіть, живіть у цій святості та чистоті. Нехай у вас завжди буде чисте серце, яке Бога побачить. Слава Богу, я дякую тобі за це, Господи, і славлю Тебе. Пронто рефашо. Рекесато преша, ремьосонто, рекечере профа, рекреса. Дух Святий мені каже, будемо завершувати служіння. Я буду завершувати, бо все, що треба, я помолилася. І молитва покаяння, і молитва зцілення. Ви отримали. І, Господи, я Тебе благаю. Все, що тут описали, якісь молитовні потреби я тут не читала, все, що тут писали сестри, брати, відповідай їм за Твоєю милістю, за Твоєю любов'ю і благодаттю, заради самого себе, мій Боже Ісусе. Відповідай на їхні потреби, відповідай на їхні молитви. Я прошу Тебе, мій Боже, і дякую. Я їх благословляю, Господи. Благослови. Ти їх благослови, наші сім'ї, благослови нас усіх, Господи. Я прошу Тебе, мій Боже, і дякую Тобі. Пронто рекесанто префашо, ремесанта ребрефашо, лорекесанта рекрето, шерепресанта рекретеріба санта, рекретом. Хреститися можна будь-якій людині в будь-якому віці, якщо вона свідомо сповідує Ісуса. Це можуть бути навіть і діти. Знаєте, ми бачимо, що діти зараз дуже розумні. Це можуть і десятирічні. Ми знаємо, що є вже хрещені Духом Святим і десять років дитині, і вісім років дитині. Він віддав своє серце Господу. Дух Святий просто так не сходить на дітей, якщо вони не народжені згори. Я знаю, що є діти, народжені згори. Я бачила, навіть вони моляться мовами там, діти років десяти-дванадцяти. Тому якщо ваш пастор не хоче таку дитину, наприклад, щоб вона прийняла водне хрещення, ви можете звернутися до іншого служителя. Звернутися до іншого служителя, щоб ця дитина по вірі прийняла. Ми бачили, що коли Пилип проповідував цьому євнуху, він не сказав, ось ти маєш те зробити, оце зробити, побути в церкві рік, два, а потім. Ні. Він сказав, якщо віруєш, то можна. Він тільки євнуху по дорозі встиг про Ісуса сказати. І він сказав, якщо віруєш, то можна. І відразу пішов, прийняв водне хрещення. Уявляєте? І так само твої діти. Дивлячись, яка дитина. Розумієте? Дивлячись, яка дитина, не просто ти її там змушуєш, а коли дитина сама дуже любить Ісуса, ми бачимо, написано, за плодами впізнаєте їх. Дитина любить молитися Господу, і вона прагне Бога. Слава Богу, вона може тобі прийняти Його віру, а не просто так там ти щось нав'язуєш дитині.
шістнадцять років – це вже дорослий. Він може спокійно приймати водне хрещення. Спокійно. Це вже ясно. Якщо в нього видно ось саме, що він любить Ісуса, спілкується з ним, читає Писання, молиться, навіть видно це. Ви бачили, Євнух сидів? Він що читав? Писання читав. Він уже шукав Бога. Слава Господу! Сонта, Духу Святий, дякую за це, що ти сказав. Я тебе обожнюю. Слава тобі, Господи! Господи, допоможи приносити десятину і прийняти водне хрещення. А ні, десятину повертайте обов'язково. Десятину потрібно приносити в дім Божий. У дім Божий або якомусь служителю, якого, можливо, вам Бог показує, десь служитель, який несе служіння. Не обов'язково це може бути служитель, сидіти пастор у церкві. Це може бути, ми знаємо, євангелісти є, може якийсь апостол, пророк, Бог тобі показує. Розумієте, може бути якийсь інший пастор, якесь служіння. Несіть, повертайте свої десятини та приношення в дім Божий. Або де ви отримуєте, можливо, ти в церкву не ходиш, але Бог тобі, можливо, показує якогось служителя, якусь церкву ти бачиш, там вони люблять Бога, проповідують про десятину. А не так, я раджу, не надсилайте десятину туди, де не приймають десятину, де відкидають і не проповідують. Туди не надсилайте. Я ходила в церкву, де вони не вчили про десятину, і я туди не приносила. Я відсилала взагалі іншому служителю в Африку, мені Бог показав, і я туди відсилала десятини. Або іншим служителям теж посилала. Слава Богу! Слава Господу! Я дякую Богові за все, я буду завершувати це служіння. Духу Святий, я тебе люблю, солодкий, і дякую за все. Господи, завтра новий тиждень. Допоможи нам на цьому тижні, Господи, здійснити всі Твої плани, які Ти маєш на наше життя. Дай нам Твою руку допомоги, Твоє помазання, Твою благодать, щоб ми в усьому чинили, як діти бездоганні, щоб ми в усьому догоджали Тобі. Допоможи нам, Господи, бути бездоганними служителями, допоможи нам служити Тобі, бути Тобі слухняними, Господи. Прошу Тебе, Боже, і дякую Тобі, і славля. Благослови нас, наші сім'ї, благослови все, про що Твої діти просять. Дай їм, Господи, за багатством своєї слави Христом Ісусом, вилий Твої рясні благословення, земні та небесні. Я прошу в ім'я Ісуса, Отче, і дякую Тобі, і славлю. І всі кажемо амінь. Амінь, дорогоцінні.
Чи є у когось питання? Бо я буду завершувати, якщо. Якщо є якісь питання, можете зараз написати. Молитви. Я вже помолилася. Слава Господу! Слава Богу! Слава тобі, Ісусе! Цей ефір ви можете надіслати іншим людям, переслати, собі зберегти, корисно переглядати різні вчення. Щось брати для себе та інших навчати. Не просто ось я добрий ефір подивилася, назидаюся. І інших навчайте. Якщо ти не можеш навіть передати точно, можливо, щось можеш надіслати це відео. І якась людина теж звільниться, отримає свободу та благословення. Оребей Санта Рекащина Ремей Санта Рекреко. На все потрібна благодать від Бога. Благодаті просіть. Не треба просити терпіння. Коли ти просиш терпіння, прийдуть різні труднощі. Просіть завжди благодать. І Він дасть через благодать і вчинити правильно, і десь треба потерпіти, Він дасть і терпіння. Завжди просіть благодать Бога. Це справді найкраще, коли ми просимо благодать. І Він нам допоможе пройти те, що ми маємо пройти. Слава Богу! Я прощаюся.